Префайного, натхненного і благословенного весняного дня четверга. Сьогодні школа дитяча у нас, діти нас навчають. <laughs> Так мені сподобалося, бо вчора ми молилися на ніч таким способом, що ми всі стали в коло, взялися за руки. Ми у сім'ї пробуємо і практикуємо різні способи молитви, різні методи, різні підходи. Так, аби і ми самі собі пригадували, а діти наші, щоб вчилися, що з Богом можна розмовляти по-різному. І ми вчора, як стали в коло, взялися за руки, <laughs> а я дивлюся, щось хлопцям смішно. А то Анна Марія тримала Василину на руках. Пригадую, що Василина – це наша чорна кішка. А Тереза тримала не Анну Марію за руку, а тримала Василину за лапу. <laughs> Тобто так зробила, що і Василина увійшла в нашу молитву. Ну, Василина увійшла в молитву, тому що так Тереза вирішила, <laughs> і Тереза захотіла, аби і таким чином Василина молилася. А мені так прийшла ідея, що, слухайте, добре би було, аби в наші молитви входили справді навіть наші тварини. Я чув таке, коли там малий хлопець молився: «Господи, благослови мого песика, там мою кітку, мого хом'яка і рибок, і навіть папугу». Але я би навіть запросив вже з цього прикладу не зупинятися на них. Скажімо, мій батько колись мені розповідав, коли йде пішки по селу, там, де служить, по Доробратову, або коли йде на велосипеді, то, наприклад, згадає, там, що там хтось жив, а вже не живе в хаті, то за нього помолиться і за родичів його. Подивиться там, біля якоїсь іншої хати просто проходить, то немає часу зайти, але знаєш, там якась проблема у чоловіка, за ту проблему помолиться. Тобто молитися буквально за то, що тепер приходить тобі в голову. Або інакше, включати в молитву того і тих, хто зараз тобі приходить на серце. Моя практика показала вже з мого невеличкого досвіду священичого, що коли мені приходить на думку, на серце якась людина, то зазвичай приходить не просто так, а якраз для того, аби благословити її, помолитися, згадати. І потім, неймовірно, купа разів, коли дзвоню, то, по-перше, коли дзвоню, то: «Слухай, а як ти знав, що я про тебе думаю?» А друге, коли питаюся, як ся маєш, я за тебе молився, ти мені на думку приходив. Слухай, я тобі дякую, бо така і така справа. Тому не лише, що там Василину чи там котика вашого, а давайте включайте у ваші молитви тих людей, які вам приходять на думку зараз. От зробіть зараз таке домашнє завдання.
Після цього відео виключіть YouTube, виключіть інтернет, виключіть і помоліться за тих людей, які вам прийдуть на серце негайно, які вам прийдуть на думку в цю хвилину, в цю секунду. І ви побачите, що і це для вас стане втіхою, а для тих людей точно, так чи інакше, стане благословінням. Угу. Дякуємо Тересці за <laughs> файний приклад включення в молитву і Василини, і за те, що вона захотіла, аби і Василина стала греко-католичкою <laughs> і молилася з нами. І нехай це для нас буде ідеєю: включаймо в молитву тих, хто нам приходить на думку зараз і на серце саме зараз. І станемо для них також благословінням. Майтеся файно, мир вам!